Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, 8 хвилин до 8 години. Ранку, ранку. Ще в нас темно на вулиці, такі вогники мої. Оце, бачите, я. Оце така я. В халаті в домашньому. Тільки прийшла. Зараз розкажу, де була і що купила. Оце вогники, да? Оці вогники будуть у мене отак трошечки посіріє, десь у 9 уже, да? І я їх вимкну, а тоді увімкну аж увечері. Батареї страшні теплі, треба трошки прикрутити, бо дуже жарко в хаті. Що в теплому халаті, так зайшла ж тільки додому 21, да, 21, ну якось жарко, жарко. Ну, може, того, що я йшла. Я ж так швидко йшла. От. А де я була? Я вам учора показувала газети, реклами і те, що я хотіла купити, я не знаю, казала вам чи не казала. От дивіться, купила я отакі фужери. От, 6 штук отакі фужери. Бачите, це фужери для шампанського. Ось вони, я зараз візьму, покажу вам ближче. Отакі фужери. Ой, дуже красиві. Дуже красиві. Отакі діамонт називаються. От. А це фужери для вина. Бокали це для вина. Ось, бачите, вони різної форми. Цей теж називається діамонт. От. Отак от поставлю, подивіться, які вони красиві. Да? Це чек тоді покажу. От. Зараз покажу їх у рекламі. От. От це ж магазин називається ASKO. Ось, бачите, магазин ASKO. І ось вони, оці бокали. Такі і такі. От. Можна брати на одну людину 12 штук. Ну, мені більше й не треба. 6 штук таких під шампанське, 6 штук під вино. Ну, ви ж розумієте, що я їх не собі взяла, бо мені ж вони не треба. У мене є бокали. Я можу навіть вам і показати, де в мене бокали є. Ай, там, мабуть, вам і не видно буде, а може і видно. Там, бачите, бокали, ото з синіми ножками чотири, і там такі жовтими ножками, так як цвіточком зроблені, шість бокалів. Мені хватить з головою, я нічого не п'ю, вони так в мене стоять, я тоді їх теж передам на Україну. Ну, це колись буде. От. І купила я ще отаке. Бачите, отака штука. 19,99. От, а стояла вона 70, 19,95, а стояла 79,95. 75% знижки. От. Ось воно.
Ось воно, я його купила, бачите? Це таке підножки класти біля кроваті. Ось, бачите, магазин ASKO. Написано. От. От. Воно натуральне. Я не знаю, з кого воно. Ну, мабуть, я так думаю, із маленька шкурка, воно, мабуть, із того. Із козликів, да? Хай мене пробачать ті любителі природи, любителі животних, але воно продається в Фінляндії, і люди його дуже купляють. І я купила. Це я Наті купила. Чого не купила своїм? Ну, ви ж знаєте, що у нас зараз не та ситуація, щоб оце такі всякі різні прикраски купляти. От. Таке оце. Не та ситуація, щоб різні прикраски купляти. Я їм купую теплу одежу, я їм купую харчі і передаю на Україну. А Наті оце таке, що вона сказала. Це я й купила. Дивіться далі. Що купляли фіни? От я вам скажу, що купляли фіни. От дивіться. Оце таке оце одіяло, да? Ось воно стояло. А ну давай, що ти? Не хоче показувати. Бачите, 239 євро. Тепер 79 тих процентів знижка. А тепер воно 49,95. От, отаке купляли. Воно таке запаковане герметично. Купляли і по два, і по три. І отакі подушки купляли. Отака подушка стоїла 129 євро, 76% знижки. От, а тепер вона 29,95. Отакі подушки купляли і отакі одіяла купляли. Це купляли фіни. От. Я не стала купляти, чого я вам скажу. Ну, Наті в Італії таке не треба, воно дуже тепле, але ж Ната любе теплим укриватися. Унтава, це воно із того, із пуха. Того така була ціна 239 євро, бачите? А тепер 50. Вони люди багаті і вони купляють це. І подушка, ще раз покажу, 129, тепер 29,95. Подушка теж унтава, тюну, теж із пуху. От. Я не стала купляти, я вам ще раз скажу. Моїм не треба нікому, ні в Україну, ні в Італію, а мені тим паче в мене таке тепле одіяло, що я прямо Довольна, що я його купила, але я ще з ним теплим таким і не вкриваюся, не хочу. А оце те, що купила, оце, бачите, стаканчики і от таку ковдрочку. Ковдрочки отакі були ще другого кольору. Сірі були красиві, отакі сірі. Але це ж стоять, бачите, 19,25, а сірі стояли 49,95. Тобто сірі стояли половину 39, мабуть, 95, половину із, ой, де воно? Половину із цієї ціни. Тут повна ціна була 79,95. Оце сірі були половину з цієї ціни, а оці білі, вони знижка на 75%. О, оце таке купила. Ну і оце ж чек покажу вам, бачите. 19,95 оця ковдрочка і по 6 євро ті стаканчики, коробка. От. Ітого 31,95. Оцей налог 24%, він усередині. У нас бувають такі знижки, такі дні, що щоб ти не купував, да, якщо ти навіть і купив той товар скидочний, і оці проценти ще однімають. Бувають такі дні. От. Тут ще було 10% знижки на, бачите, ну це були на одіяла знижки, на коври знижки, отакі, на такі здорові коври. От. Я недовго там була, бо бачите, ще ж тільки 8, ще ж тільки 8. От, я прокинулася у шостій, бистренько таблетки випила, води випила і більш нічого. І я пішла з дому, було 35 на сьому. Я прийшла туди без 9 чи без 8 7, бо вони ж от відчинялися у сьомій. Бачите, написано, що ці знижки вони не цілий день, вони із 7 утра до 9 утра. Бачите? То я й пішла так. І ви що думаєте, оце я тільки одна така дурна? Ні. Я прийшла, оце ж хай без сіми, сіла на ролатор, сиділа, бо запихалась, поки дійшла, ж пішки ж йшла. Можна було під'їхати, ну тут недалеко, тут ну, в 35 я хай вийшла, може, без 20, 15, там 18 минут я йшла. Тихо, так, погода хороша, мінус 2, ну дуже хороша, тихо-тихо.
Людей мало ще ж в районі, тільки ті, хто на роботу йде. А машини під'їжджали, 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 одна за одною, одна за одною, одна за одною. І люди брали, я вам кажу, що люди брали отаке, отаке, брали отаке по одній штуці і брали стакани. Ну, майже все, що було на знижках, усе люди брали. Але я вам скажу, отакі одіяла і отакі подушки, <coughs> ой, пробачте, люди брали по два, по три одіяла і по дві, по три подушки. Отак, мабуть, на всю сім'ю там чи комусь, може, ще ж Різдво йде, да? Різдво ж буде. Це дуже хороший подарок на Різдво. Дуже хороший. Фіни не дарять там такі украшення, якісь там золото. Ні, вони що завжди дарять? Піжами, от, пайтулі. Ну, пайтулі — це така як ночнушка, таке хлопкове з хлопка або трикотажне, хороше таке. І носки, теплі носки, в'язані носки, або отакі, знаєте, пушисті такі, а там знизу отак ото підшито такі малесенькі кружочки, щоб не сковзалося. Я ходю, бачите, я люблю в носках ходити, ось у мене носочки. Я набрала собі, в мене повно. От я так ходю. Колись тапки надіваю, колись не надіваю. От отак. Ну, оце я вам все, що хотіла розказати. Зараз я поснідаю, а тоді ще піду у другий магазин. Піду, ну це я піду з дому хвилин 20 на 10, бо він у 10 буде відчинятися, і тоді я туди піду. Оце те, що я вам хотіла розказати, оце те, що я вам хотіла показати. Дуже довольна собою, що не полінилася і пішла. Але ж я вам так скажу, я ж уже жіночка, я не хочу казати похилого віку, але такого, як ото кажуть, ну, той вік, що не йдуть на базар, це моя подружка так каже. Не йдуть на базар, а йдуть уже з базарю. Отак. Ви поняли мене. Хто поняв, той поняв. Отак. Так що я не сплю довго. Мені достатньо 6,5-7 годин, і я висинаюсь дуже добре. Я лягаю пізно, о 12, от, а може ще й пізніше можу лягти. І встаю в 6, у половині сьомої. Сьогодні в 6 прокинулася.
А от, ну, в общем, все вам показала, все розказала. От такі ціни у нас. От, це такі мої покупочки. Довольна. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчата. Тримайся, моя ненька Україна. Перемога буде за нами. А квітки хотіла вам показати, всі поопускали головки. Ну, я так і знала, що вони не будуть довго стояти, оце вони простояли в мене сутки. Бо я ж їхала по морозу, вони ж примерзли, приморозилися, додому прийшла, водички налила, там отой був порошочок, що насипати їм, щоб вони стояли, а вони ж у теплі, і оце таке з ними зробилось. Ну, нічого страшного, викину та й всі діла. Так що бувайте здорові, пока-пока. Як піду, а піду обов'язково, що я куплю, і я ж вам познімаю. Пока-пока.